У травні містяни максимально намагаються провести час на свіжому повітрі. Вони вибираються до парку, лісу чи річки. Але приємний відпочинок може перетворитися на жахіття.
Саме в травні місяці ці кліщі активізуються. І вони виповзають і розміщуються на рослинах вдоль стеж, стежин, значить, поблизу тих місць, де зазвичай ходять люди. У них дуже сильно розвито чувство обоняння, і вони за десять метрів можуть відчувати, що вже на, до них наближається людина по запаху.
Кліща найчастіше можна підхопити на пасовищах, у лісах, парках та навіть на узбіччях доріг. Паразити нападають на свою жертву в будь-який час доби та в будь-яку погоду.
Человек, который любит туризм или вообще вот вылазки на природу, рано или поздно все равно столкнется с клещами. Бывало такое, что возвращался с поездок каких-то или с походов, там по три штуки как минимум сидело на мне.
Лікарі радять з цим не жартувати і відразу йти до них за допомогою.
У цьому році вже зареєстровано сім таких випадків, причому якщо до минулого тижня було тільки два, то за минулий тиждень вже п'ять.
Кліщі надзвичайно небезпечні для здоров'я людини, вони є носіями інфекційних хвороб. Укусів кліщів можна уникнути, не знехтувавши простими правилами захисту.
Коли йдеш, йдеш на природу, то необхідно брати, значить, і одягати, як правило, світлий одяг. Чому? Так легше побачити кліща, який потрапив на поверхню одягу. Кожні дві години необхідно, перебуваючи на відпочинку, оглядати значить, свій одяг, бо за даними тих же науковців, якщо кліщ потрапив на шкіру і перебував менше двох годин на шкірі, то він, вирогідність занесення ось цих збудників цієї хвороби дуже низька.
Наталя Кириленко, Анатолій Малиш, ВІККА Новини.